Це було теплого сонячного дня. Все навкруги раділо весні. Квітнули сади, щебетали пташки. У блакитному небі летів журавлиний ключ. Десь весело дзюрчав весняний струмок, а під високою тополею на вулиці стояв маленький хлопчик і плакав. Він не бачив, як квітнуть сади, він не чув, як щебечуть пташки. Небо здавалося йому не блакитним, а чорним. Журавлинний ключ здавався хлопчикові зразком сльозин. Люди йшли повз маленького хлопчика і не помічали, що він плаче. Один лише дідусь побачив хлопчика, підійшов до нього, поклав йому руку на голову. Він довго щось хлопчику говорив, про щось його розпитував. Хлопчик крізь сльози щось розповідав дідусеві. Так вони розмовляли з годину. І от хлопчик усміхнувся. Він побачив навкруги, що квітнуть сади. Він почув, як весело щебечуть пташки. У блакитному небі перед ним затремтів журавлиний ключ. І хлопчик подумав, а зараз весна? Як то мило та гарно, коли хтось осушить сльози на очах іншої людини і пробудить у неї усмішку. Діти, то хто ж летів у блакитному небі? Соколина зграйка, журавлиний ключ чи жайворонок? Маленький хлопчик танцював, плакав чи грався? Люди йшли повз і аплодували хлопчикові, не помічали його чи, можливо, пригощали цукерками. Хлопчину побачив дідусь, дівчинка чи сусід. Дідусь з хлопчиком розмовляв з годину, цілий день, десять хвилин. Після розмови хлопчик зрадів та перестав плакати, чи плакати став ще голосніше, а можливо, репетував. Малята, а як вчинили б ви, коли б зустріли хлопчика?